За статистикою, приблизно три відсотки людей у світі мають ігрову залежність. Причому це як чоловіки, так і жінки, як діти, так і пенсіонери, хоча кожна країна має свої особливості. Хто ж є ігроманом в Україні і як взагалі допомогти людям із залежною формою поведінки? Говоримо про це сьогодні. Це програма «День». Я вітаю усіх. Будьте з нами наступні п'ятнадцять хвилин і ви проведете свій час з користю.
Залежну поведінку можна визначити як одну з форм деструктивної поведінки, яка виражається в прагненні уникати реальності шляхом зміни свого психічного стану. До найбільш розповсюджених належать алкоголізм, тютюнопаління, наркоманія, а віднедавна й ігроманія.
Як коригувати залежну поведінку, запитаємо у директора медичного центру, лікаря-психіатра, професора пані Надії Бурмаки. Я вас вітаю.
Вітаю.
Які бувають залежності і чи всі їх потрібно лікувати?
У нашій країні, перш за все, за лікуванням залежності звертаються з приводу алкогольної залежності, тютюнопаління, наркоманії, ігроманії зараз пішло. Звичайно, є ще така дуже поширена залежність, але за неї ще не звертаються. Це залежність від кальянного куріння і залежність від порносайтів. Але, мабуть, це вже наступне буде якесь покоління, яке буде звертатися за допомогою.
Якщо взяти конкретно нашу е, державу, тому що в різних країнах відрізняються різні форми залежності, у нас яка найбільша біда?
Кожна біда є біда. Ну от скажіть мені, будь ласка, яка біда, якщо хворий, наприклад, помирає від онкозахворювання чи помирає, наприклад, від запалення легенів?
І те, і те біда, але чого більше в Україні?
Більше звертається за лікуванням алкогольної залежності, і я вам хочу сказати, що мене, наприклад, дуже радує той факт, що сьогодні, коли ми кажемо, мабуть, тому, що чим гнітючіша темрява, тим швидше прокидається інтелігенція. Сьогодні за лікуванням пішла інтелігенція. Раніше вони просто попивали тихо, розказували, що вони не хворі, що їх алкоголізм самий найособливіший алкоголізм у світі, що вони можуть самі справитися.
Що вони не п'ють?
Сьогодні пішла лікуватися інтелігенція, це дуже оптимізує. Я вважаю, що це сподівання на те, що ми почнемо тверезіше дивитися на наше сьогодення.
Скажіть, будь ласка, пані Надія, які існують групи ризику, тобто звідки виходять ті люди, котрі потім стають хворими або вашими пацієнтами?
То різне. Це середовище домашнє, наприклад, це спадковий алкоголізм, це може бути травма голови, яка спричинила. В тому числі сьогодні вже пішли хлопці за то на фоні психологічних всіляких стресів, психологічних травм, тому що
До вас звертаються вже люди, які воювали в АТО?
звертаються, звертаються, наприклад, з таких причин. От, наприклад, недавно приїжджали з розвідгрупи хлопці. Він каже, я маю бути в розвідці без цигарок, ми все залишаємо там. І каже, інколи буває такий стан, що мені здається, краще б я помер від того, щоб мене застрелили з цигаркою, а чим я просто її не палю вже, ну, можливо, якісь там півдоби, добу тощо. Те ж саме стосується снайперів і інших ситуацій, які заважають хлопцям на фронті. Потім сама по собі психологічна травма, коли наші діти, які йдуть туди, і навіть дорослі хлопці, це діти, вони не звикли вбивати.
Розумієте, для них це таке навантаження, так.
Вони ба взагалі не звикли воювати.
І я не скажу, що вони запивають, вони не запивають, просто якийсь такий стан, коли вони потребують зняття цього стресу алкоголем. І вони приходять, хто за консультацією приходить, хто, можливо, потребує якогось лікування, хто якоїсь психологічної допомоги. Всіляке буває.
А от е, з приводу куріння до вас звертаються, ну, тому що багато хто з людей вважає, що на тлі алкоголізму це так, несерйозно.
Серйозно все, тому що куріння дає, наприклад, дев'яносто п'ять відсотків онкозахворювань. Зараз сьогодні багато курять дівчаток, куріння поширеніше у нас зараз в школі серед підлітків. І тому звертаються, звичайно, і дівчата, і хлопці, і дорослі, і ще тому звертаються, що діти наслідують їх. Допомогти можна в будь-якій ситуації. Тоді, коли людина палить три коробки цигарок, і тоді, коли вона палить пів коробки цигарок, і коли це на фоні алкогольної залежності, коли це на фоні наркоманії, коли це поєднується, наприклад, з препаратами коноплі, коли це поєднується з кавою, з чаєм тощо. Допомогти сьогодні можемо в будь-якій ситуації.
Скажіть, будь ласка, ви на початку ефіру згадали, що крім алкоголізму, наркоманії і так далі, пішли, ви так і сказали, пішла ігрова залежність, тобто з'являється все більше таких хворих. Якщо, наприклад, ну, алкоголіка легше вирахувати, правда, як е, впізнати ознаки ігрової залежності?
Якщо ми стосує, це, якщо ваше запитання стосується того, як хворим, ем, родичам хворим дізнатися, що сталося з цією людиною, то перш за все треба звернути увагу на стан нервової системи.
Ну так, в першу чергу.
Людина стає дещо, як сказати, вона зникає з дому на певну кількість часу, і треба обов'язково відзначити, чи є в неї борги, чи вона придумає що-небудь на те, що їй терміново потрібно купити, чи вона зникає безвісти на якийсь певний проміжок часу, чи вона з чимось ховається. Ви знаєте, нерідко, але поєднується з вживанням, наприклад, наркотиків. Нерідко, але поєднується. Ну і, звичайно, за боргами з'являються ситуації, коли раптом щось сталося. Ну, наприклад, там втратив, вкрали або що-небудь, починаються причини, пошуки причин, коли потрібно дати гроші. Беруть кредити в банках, звичайно. Ну і інші ознаки, які зазвичай супроводжують залежність.
Якщо дитина годинами сидить за комп'ютером, її неможливо звідти відтягти, це може бути першим дзвіночком, що вона майбутній ігроман?
Дітям взагалі можна бути перед комп'ютером самостійно без батьків, звичайно, дуже обмежену кількість часу. І якщо це ігри, наприклад, я вважаю, що це потрібно бути не більше, ніж п'ятнадцять-двадцять хвилин під наглядом батьків, не більше, ніж півгодини. І то це занадто інколи. Звичайно, це може провокувати, тому що подивіться на сьогоднішніх дітей, вони не такі, як були ми. Їм цікавіше з комп'ютером інколи, чим з нами, і це теж є наша провина.
От я, власне, і хотіла запитати, чому виникає, чому раптом виникла ця, е, такий термін ігроманія, яка причина основна? Діти самотні.
Як люба залежність. Можливо, діти самотні, але, знаєте, тут нічого не поміняєш, якщо батьки, наприклад, на роботі, якщо вони мають їхати кудись у відрядження, якщо це робочий день, а дитя після школи не має сьогодні ні продльонок, нічого, то тут нікуди не дінемося. Але все-таки хтось повинен бути поряд з дітьми, хтось повинен їм давати якісь поради і моделі поведінки, що з собою робити, коли в тебе є вільний час і від чого ти маєш отримати радість. А взагалі, якщо людина чимось займається постійно, якщо це йде якийсь адреналін, то, звичайно ж, це викликає залежність. Ігрова залежність, перш за все, цікава тим для тих, хто грає, що вони думають, що це найшвидший спосіб дістати гроші.
Тобто вони абсолютно щиро вірять, що вони стоять на грані того, що сьогодні вони мають пізнати оту саму формулу, де їм має пощастити. Мало того, що вони, якщо не мають цієї формули, вони вважають, що сьогодні саме ті прикмети, де вони мають виграти, найбільшість виграє в житті.
Тобто одержимість, одержимість свого роду.
Ну, залежність, скажімо так.
Угу. Ви знаєте, ще цікавий такий момент. От якщо, наприклад, у алкоголіків, там, курців і так далі страждають внутрішні органи від хімічного впливу, так? А ігромани, вони нібито нічого не вживають. Є якийсь е, шкідливий вплив на здоров'я е, у цих хворих? На фізичне здоров'я?
Звичайно, є. Перш за все, на, на рівні нервової системи. Дуже руйнується нервова система. Набагато більше і набагато швидше, чим при любій іншій залежності. Порушується сон, вони стають суетні, вони стають психопатичні або істероїдні, вони змінюються манери поведінки і звички. І на це потрібно обов'язково звернути увагу. І якщо ми скажемо, що, наприклад, те, що у наркоманів є ломка, у питущих людей похмілля, то тут зазвичай просто такі нервові зриви. Або депресія. І, до речі, депресія розвивається дуже швидко. І якщо ми казали раніше, що за статистикою, наприклад, кількість суїцидів належала, перш за все, на першому місці були е, питущі люди, алкоголіки, то сьогодні на перше місце виходять ігромани. Ми просто про це не знаємо. Тобто, якщо програли все, то так дуже спокійно розмовляють про те, що ну а далі щось з собою зроблю.
Особливості терапії. Мені цікаво, от е, в порівнянні з алкоголізмом е, і іншими формами залежності, коли людина щось вживає, я маю на увазі, е, ігроманія важче чи легше піддається корекції? Чи це не можна порівнювати?
Важче, але принцип лікування він один і той же.
Важче, так?
Дивіться, якщо ми кажемо про алкогольну залежність, то ми, ми працюємо більше двадцяти п'яти років, так? І я вже все знаю про ці проблеми, те, що можна було знати з точки зору науки і практики. І е, знімається тяга, знімається основний симптом хвороби. Тобто при алкоголізмі знімається потяг до, е, тяга до алкоголю, тобто, щоб людина вийшла, вона проходила мимо любої певної точки, їй не хотілося. Перебувала в компанії, їй не хотілося, бачила рекламу холодного пива на екрані, і в неї не було ніякого бажання випити. Мало того, в деяких випадках навіть надаємо спротив до цього. Тобто людині неприємно навіть бачити це все і на екрані, і в житті, щоб вона абсолютно вільно почувалася в любій компанії. Коли вона, і радість повинна бути твереза. Що стосується куріння, тут знімаємо перш за все те, ну якщо дівчата, вони дуже часто, знаєте, там цигарка, е, якась кількість кави, і для, для людини це розпруження, тобто це якийсь відпочинок. Даємо можливість релаксуватися на інших заняттях, на тому, що не хочеться курити, щоб абсолютно вільно себе почувала людина і тоді, коли стрес, і тоді, коли не поїла. А що стосується ігроманії, тут просто, щоб спокійно проходила мимо того там, де ці букмекерські контори, де, наприклад, розігри...
Томати.
Так, так, так. Тобто, щоб вона спокійно спілкувалася з тими, хто її затягує, затягує у цю проблему, в цю гру, тому що зазвичай є такі люди, які, ну, як сказати, в рахунок навіть відпрацювання боргу, вони запрошують нових клієнтів, начебто не, ну, тако, вийшло невинно воно собі, випадково.
Як швидко знімається оце, оця основна причина, тяга до того, що тебе губить?
Залежно від того, як людина, наприклад, далеко зайшла в цю Проблему, наскільки вона хоче лікуватися, наскільки зруйнована нервова система. Абсолютно у всіх залежностях має значення все те, що є чинником або що є групою ризику. Це спадкова залежність. Наприклад, якщо у батьків або у дідуся, бабусі був алкоголізм, ігрова залежність розвивається швидше і йде далі. Програють скажені суми грошей. Хто програє тисячу, для нього це дуже важливо гривень, хто програє тисячу доларів, є такі, що програють десятки тисяч доларів, приходять. І це ситуація, коли якщо були травми голови, то буде важче лікуватися. Якщо, наприклад, тип темпераменту, наприклад, ну, більше істероїдний, наприклад, ну, скажімо так, більше до холерика, наприклад, належить, то, звичайно, там теж є деякі проблеми. Перш за все, ми вирівнюємо фізичний стан, виводимо на спокій, на умиротворення на психоемоційному стані, вирівнюємо сон, тобто, щоб був фізичний і емоційний комфорт у людини, і щоб вона це відзначала. Мороки дуже багато, але справляємось.
Ваші пацієнти захотіли поділитися з нашими глядачами власним досвідом, тож, будь ласка, давайте переглянемо разом.
Лет десять я пил, последние годы очень пил, перед тем, как обратился за помощью. Ну, пил каждый день, то есть уже понял, что мне нужна помощь. Сам я не мог от этого избавиться. Мама помогла мне очень, ну, процентов на семьдесят мне помогла мама обратиться к Надежде Петровне Бурмаке. Моя жизнь очень изменилась после того, как я обратился за помощью. Даже в материальном, если брать даже материальный план, то все намного стало лучше. Самое элементарное, ремонт, ремонт в квартире, покупка всякой аппаратуры, это все. То, что для меня было раньше, это даже нереально. Просто было, все деньги уходили на, на гульки, на рестораны. Ну, машину я бы точно бы имел уже давно, если бы я раньше хотя бы остановился, тем более, что у меня был такой небольшой бизнес. И квартиру не знаю, но машину я точно бы имел уже и не одну, наверное. В компаниях абсолютно я себя комфортно чувствую, я продолжаю, даже я, ну, как бы этого не боюсь, там, что у меня там какая-то будет тяга при виде того, что люди пьют. Наоборот, я себя совершенно нормально чувствую. И, ну, друзья мои совершенно нормально на это реагируют, даже как бы с уважением к этому относятся. То, что я могу сидеть в компании, отдыхать и не пить спиртного, и никто на это как бы уже не обращает внимания.
І все ж таки хочу е, передостаннє запитання поставити, в якого плану? Чи можна допомогти людині так, щоб це було не тимчасово, щоб їй до кінця життя не хотілося пити, курити і робити інші непотрібні речі?
Можна, якщо людина, наприклад, виконує всі наші рекомендації, бо при залежностях рекомендацій менше, чим при іншій любій хворобі. Там є і дієтичні всілякі рекомендації, і поведінкові рекомендації, рекомендації для родичів. Якщо виконує ці рекомендації, ну хоч би абсолютно більшість з них, людина може залишатися тверезою, не курити і не грати до кінця життя. Це можна.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чому в нашому суспільстві до цих пір людей із формами залежної поведінки, не будемо перераховувати, сприймають часто як от якихось Моральних калік, як е, сприймаються за розбещеність, їх осуджують весь час.
Мала інформованість суспільства. Ці програми потрібно на більшому рівні вводити, перш за все, в навчання, в шкільні програми, в спеціальні програми, тобто педагогічні, медичні. Тому що, наприклад, на сьогодні зазвичай три, ну максимум п'ять пар, які присвячені наркології за шість років навчання у медичних вузах. Це абсолютно мало. Як казав колись наш психіатр, каже, наркологію вивчити на практиці. Так воно виходить.
І останнє запитання, надзвичайно важливе, як на мене, зараз е, тих, хто, ну як завжди, коли є людська біда, знаходяться люди, котрі хочуть на цьому заробити. І є дуже багато різних оголошень е, про те, що вони ліку-, що будуть лікувати, наприклад, алкоголіків там і так далі. Як людині е, правильно обрати собі е, лікувальний центр і, власне, терапевта?
За результатами, абсолютна більшість наших пацієнтів – це люди, які приходять за рекомендацією інших. Тобто потрібно підійти в кожен центр, який собі обрали, і поговорити з тими пацієнтами, які вже виходять від лікаря. І розпитайте, як вони себе почувають на фізичному рівні, яким чином їм комфортно в сім'ї, наприклад, в родині, як у них відновлюється здоров'я швидко чи ні, чи вони зриваються, чи вони не зриваються, тобто чи є рецидиви хвороби. І тільки за такою ознакою вибирати собі спеціаліста.
Дуже дякую вам за розмову. Нагадаю глядачам, нашою гостею сьогодні була лікар-психіатр, професор Надія Бурмака. Бажаємо, щоб у вашому житті не було залежностей, котрі заважають вам жити. Завжди знаходьте час подбати про себе. Сподіваюся, наша програма зробила ваш день більш результативним. Дякую за увагу і до зустрічі.